Всім добрий ранок, ніфіга я не виспалась. Ранок починається з каші, друзі. Варю молочну кашу злакову Владиславу на сніданок. Ось така кашка виходить. Я вже давно варю е, дорослі каші, не ту пилюку покупаю. Ось, а чисто наші каші, які і собі можна варити. Бачите, вона така крупненька. Ось їсть залюбки. Владислав, покажи, що ти їси. Дивіться, грушу дала йому, купила вчора таку грушу. Це твоя ложка, будеш їсти зараз. Оце, до речі, з <laughs> Макдака ложечка дуже зручна для дитини. Угу. Ручка товста і глибока, не виливається нічого. Подобається. Добрий ранок, синочок. Сьогодні буду готувати баклажани, хочу багато їсти зараз, поки вони є ще по доступній ціні. А це хотіла вам показати, Юра мені подарував таку шоколадку, десь купив, поки їхав з відрядження. І я так хотіла її колись спробувати, шукала, пам'ятаю, шукала, але не знайшла. А це спробувала, і вона просто, просто <laughs> дуже-дуже несмачна. Знаєте, таке відчуття, що це пластилин з кокосовою стружкою, ось один в один. Хоча я не коштувала так <laughs> пластилин, точно не скажу, але таке відчуття, просто текстура сама по собі, вона не дуже приємна. Це зараз ще буду робити сирники і малому, і собі. Е, купила в Галі Балуваної, спробую. Перший раз там купую сирники. У мене вони не виходять, але треба набити руку і якось навчитися робити сирники, лениві вареники. Бо якось дорого виходить купляти, готові вже. Це з родзинками. Зламалось дзеркало. Колись вже ламалось, я його заклеїла, але знову треба клей купити. І кожен раз виходжу в магазин і забуваю, так як і про батарейки. В дворі дуже пасмурно, якось темно в квартирі. Ще світло повимикало, у мене Владислав спить. Він спав обідяний сон, але рано якось заснув сьогодні. І сьогодні його два сни, напевно, через зуби, все ж таки слини багато. Треба другий сон. Ось зараз Юра вже їде з роботи і буде його будити гітарою.
Ну, чого?
Чого, голубчику? Ти поспакав трошки, да? Да. Будеш грати? Все, нормально, кажу, нормально, папа, все, все, все добре, да?
То він попісяв. Владік, покажись, який ти стильний. Кедики вже доросли, сінсеївські. Джинсики сьогодні ми так оділи.
І очусики ще надо.
А чосики, Владислав, а ну дивись.
Опа. Диви, очусики, вот это. <laughs>
<laughs> Ідем гулять.
Тьом.
Мама, як завжди, штани, футболка і крокси. Все. Ой, подобаються кеди, да? Ну все, буду я зараз бігати. Ми нарешті вийшли на двір і вже нарешті двадцять два градуси. Не так спекотно, тому останні, тому що останні дні десь, ну, весь серпень, можна так сказати. Ми більшу час, часу сиділи вдома, тому що вийти неможливо було. тридцять три градуси. У нас тут і заховатися нема так, де погуляти. Який гарний захід сонця. Ви подивіться, було ще краще, але я не встигла зняти, ми поки сюди дійшли. Так виріс вже. <laughs> Темно знімати. Чо-чо? Зайшли в фору сметанку купити, і Юра хоче щось там, м'ясо якесь купити, поїсти. Топай, топай.
Вже вдома <laughs> повечеряв. Я йому кашу робила ману з маслом на молоці. Поїв і зараз буду вкладатися спати. Вже наче вкладався, але побачив, що я шукала соску його отут, в його іграшках. Побачив іграшки і почав знову <laughs> злазити з ліжка і гратися. Дуже рада, що у нього є такий будиночок. Я в дитинстві тільки і мріяла десь сховатися, десь закритися, щоб от таке у мене було. Ось, і у нього є своє місце. Владислав, так? Так, хотіла вам показати, дещо замовила і розмір не підійшов. Значить, купила я, замовила на Оликсі. Рідко там щось купляю, але треба були дуже велосипедки чорні і взяла ще до пари молочні. Молочні мама забрала, а чорні, на жаль, розмір мені зовсім не підійшов. Тому, дівчатка, у кого, може, ніжки тоненькі, дуже якісні велосипедки. Рубчик. Вони такі, я зараз так переключу вам. Вони такі плотненькі, якісні, і це розмір написано ес ем, але на мене М-ка не підійшла, на жаль. Вони не просвічують і рубчиком йдуть. Дуже якісні, але на стегна, дівчата, до дев'яноста сантиметрів. У кого такі маленькі, тоненькі ніжечки, для вас забирайте, за сто п'ятдесят гривень віддаю. Дуже шкода, що на мене не підійшли, тому що і саме такі я шукала. Підстригли ми Владислава, Юра стриг, і у мене якось не дуже виходить, все ж таки, у нього краще. Він не боїться, прям бере так бжик-бжик, ну ви бачили. І все добре виходить. А в кінці я вирішила трішки ще зверху підрівняти філіровочними, може якось українською, я точно не знаю, як це називається, філіровочними ножницями, але не дуже вийшло в мене. І так нормально, я просто хотіла верхушку залишити, а ну, по бокам і низ прибрати повністю. Така, знаєте, зачіска футболіста. Вони там поки граються. Хотіла вам розповісти, у нас в планах поїхати в дитячу кімнату на Петрівку. Мені дівчинка порекомендувала. Каже, там дуже класна кімната дитяча, саме для таких маленьких, як Владислав. Бо тут я вже скрізь пообходила у нас на районі. Більше всього мені подобається Т Ц Проспект на Чернігівській. Там непогана дитяча кімната, там мало діток завжди. Я сподіваюся, так і залишиться після <laughs> моїх слів на Ютубі. Ось, е, недорого, але хотілося щось поближче.
У нас тут є на Троєщині одна дитяча кімната дуже велика, Закревського Ленд, или якось Милославське, я вже не пам'ятаю, ну щось там Ленд якийсь. Ось, і Юра туди їздив сам з Владиславом. Не дуже сподобалось, бо мало місця, місця то багато, але для таких маленьких там, ну, нема що робити. І я начитала свої відгуків потім, це просто жесть, там такі відгуки погані, або це замовні якісь відгуки, що і скло знаходили в їжі, там можна замовляти, типу кафе є при ігровій цій кімнаті. А потім, ну, все старе, старе з новим перемішали, а, персонал не дуже, такі погані відгуки. Не знаю, я особисто там не була, але ось Юрі теж там не дуже сподобалось. Так що поїдемо, скоріш за все, ще на Петрівку. А, у мене другий день, дівчата і хлопці, у мене не виходить знімати день, один день, один влог, тому що в голові дуже багато зараз крутиться всякого. Я хочу дещо зробити стосовно мого магазину, і це треба все зібрати в кучу, і це все в голові, ці ідеї, якісь бажання, воно все крутиться. І зараз просто хочеться це все втілити в життя, але так страшно якось, бо не знаєш, як воно буде. А, і ну, якось мене щось зупиняє. Не знаю, чого це так, але дуже хочеться. І хочеться, і зупиняє щось. Ось я на такій межі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. А, ну і плюс я почала ж дивитися, вже закінчую, серіал турецький «Постукай в мої двері». Мені дуже подобається, вже закінчую другий сезон останній. Це так, знаєте, коли Владислав спить, а вночі перед сном дивлюся, мені подобається, поки його годую, теж собі тихенько вмикаю, дивлюся. Мені дуже подобається, цікавий. Після обіду треба прибрати, їв він ягоди, ці груші вже почерніла. І це я, до речі, тарілочку замовляла на AliExpress. Я вам залишу посилання під відео. Залишу всього, що там позамовляла останнім часом, дуже круті, класні речі приїжджали. І ось таку чашку ще. Туди, знаєте, печиво можна насипати або щось таке, що він може якісь ягоди, щоб він не розкидував по квартирі, а просто собі ручкою доставав, йому подобається. Дівчатка, ще хотіла порадити вам магазинчик моєї підписниці. Дивіться, яка класна нижня білизна у неї є. Там великий вибір. Заходьте, посилання залишу під відео. Ось такі трусики. Дуже зручні, натуральна тканина. Ось ці мені подобаються, бо ще вони животик ховають. Я в інстаграмі розповідала про них. І ось такі топи, як я люблю носити. Нічого зайвого, дуже зручні топи.
Аля спортивні, хтось лізе допомагати. <laughs> Владислав. А, труси! <laughs> Поверни, поверни. Дуже класні, якісні магазинчик, вона дуже так старається, класно все знімає. Мені дуже подобається її магазин, тому залишаю ціни приємні. Вам сподобаються теж. Заходьте. Зараз будемо збиратися їхати. Я е, буду залишати вас і до наступного влогу. Цікаво, що там буде. Тому залишайтесь зі мною, підтримуйте відео пальцем вверх і залишайте любий коментар. Мені це дуже-дуже корисно буде <laughs> для мого YouTube каналу. Всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео. Пока!